Шановні присутні, на засідання виконавчого комітету з'явилось 8 членів виконавчого комітету, кворум є. В кого які будуть пропозиції щодо початку засідання? Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради оголошується відкритим. Шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується такий порядок денний. Перше. Про затвердження переліку та вартості платних послуг редакції селищного радіомовлення «Голос Опішні» Опішнянської селищної ради. Друге. Про встановлення інформаційних показчиків. Третє. Про розгляд заяв. Четверте. Про затвердження висновків комісії з питань захисту прав дітей. П'яте. Різне. В кого які будуть пропозиції до порядку денного? Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому з регламентом 1 година. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до розгляду першого питання. До нас звернулася редакція селищного радіомовлення «Голос Опішня», які просять затвердити тарифи за надання послуг для населення редакції селищного радіомовлення «Голос Опішні». Такі види послуги. Рекламне оголошення 300 гривень, вихід до 100 слів. Розміщення рекламного аудіоролику 3 гривні 1 секунда. Система спеціальних пропозицій місячний. Розміщення рекламного аудіоролику 5 виходів щоденно протягом 30 днів, 150 виходів на місяць, 4 тисячі гривень. Спонсорство. Програма «Прогноз погоди» 6 виходів щоденно протягом 30 днів, 420 виходів у місяць, 5 тисяч гривень. Виготовлення аудіоролику до реклами 1 хвилина 700 гривень. Вартість однієї хвилини виборної кампанії 2000 гривень. Вітальна програма. Вітання від однієї особи, сім'я 300 гривень. Вітання від колективу 500 гривень. Розцінки на озвучення аудіороликів. Озвучення аудіоролика одним диктором до 60 секунд 200 гривень. Озвучення аудіоролика кількома дикторами до 60 секунд 300 гривень. Термінове замовлення виконання до 24 години. Додатково плюс 100 гривень. Пакетні знижки. Стартовий 10 роликів, тривалість до 60 секунд 1800 гривень замість 2000. Базовий 20 роликів, тривалість до 60 секунд 3200 замість 4000 гривень. І партнерський 30 роликів, тривалість до 60 секунд 4500 гривень за місяць замість 6000 гривень. Які будуть питання? Будь ласка.
А за прогноз погоди хто буде платити?
А це спонсорство. Ми тут зробили трошечки зміни. Тут скоріше зміни і доповнення є. Раніше у нас було 14 виходів, ми зараз замінили на 6 виходів, це спонсорство, це от саме про те, що ви говорите, прогноз погоди. І розцінки на озвучення аудіороликів, це те, що Ми пробуємо співпрацювати з іншими громадами, озвучувати аудіогіди, і щоб це було не безкоштовно, щоб ми також цим могли заробити, ми внесли ці правки. І тут ще додали виготовлення аудіоролику.
Він має, а я, він має, Хто буде
Ми просто співпрацюємо з людиною з Полтави, щоб також це було нам в дохід.
Ян, він питав платить за рекламу, за прогноз погоди. Ти не пояснила.
Зарплату вещення.
Це коли прогноз погоди там звучить, і вони говорять спонсор, чули, може, рідне село, і ля-ля-ля-ля.
Я думала, ви про це і запитуєте.
Ні, ну ви кажете, прогноз погоди коштує скільки, то озвучує.
Ні, це спонсорство прогнозу погоди.
Ні, ні.
Це як реклама когось, типа спонсор.
Реклама у цьому в
У прогнозі, да.
Да.
прогнозі погоди.
Да?
За прогноз платимо ми.
Да. Ну, то ти не пояснила.
Так.
Чи копне, чи не копне.
Ще запитання? Якщо більше запитань нема, є пропозиція затвердити редакції селищного радіомовлення «Голос Опішні» перелік та вартість платних послуг згідно додаткам, які я зачитав. Друге, дане рішення направити директору редакції селищного радіомовлення «Голос Опішні» для виконання та використання в роботі. Третє, рішення набирає чинності з дня офіційного оприлюднення. Четверте, рішення виконавчого комітету номер 46 від 23.04.25 року про затвердження переліку та вартості платних послуг редакції селищного радіомовлення «Голос Опішні» селищної ради вважати таким, що втратило чинність. Контроль за виконання даного рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Тимура Мустафаєва. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Наступне питання щодо встановлення вказівників. Шановні депутати, виникла необхідність встановити вказівники на комунальне підприємство «Опішнянська артіль», щоб до нього вело, і один вказівник на сторожову вежу. Загалом 7 вказівників, да? І є пропозиція встановити інформаційні вказівники.
8.
8? Зараз я їх всі зачитаю.
7, 7, да. 7
Встановити інформаційні вказівники дорожні знаки КП «Опішнянська артіль» на території Опішнянської селищної ради до КП «Опішнянська артіль» в селищі Опішня по вулиці Соборна на в'їзді в селище, на перехресті вулиці Соборна, вулиця Незалежності та вулиці Перемоги, на перехресті вулиця Свято-Михайлівська та вулиця В'ячеслава Чорновола, на перехресті вулиця В'ячеслава Чорновола та вулиця Івана Зарецького, по вулиці В'ячеслава Чорновола, на перехресті вулиця В'ячеслава Чорновола та вулиця Малобудищанська, село Малі Будище, на перехресті по вулиці В'ячеслава Чорновола в селі Малі Будище, на перехресті вулиця Малобудищанська та Бузкового провулку, по Бузковому провулку. При встановленні інформаційно-вказівних дорожніх знаків КП «Опішнянська артіль» забезпечити безпеку учасників дорожнього руху. Ну і зразки, вони такі самі будуть, як музейні ці вказівники.
Да, на коричневому фоні, ну там же в них є стандартні розміри.
Там, де це можливо буде на музейні причепити, ми причепимо, може там, ну, щоб не перегружати вказівниками. Є запитання?
Якщо запитань нема, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. Так, це що? Це розгляд заяв.
Це вже розгляд.
Відповідно до нас звертається Молодіжний націоналістичний конгрес. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 9 жовтня 2020 року про затвердження плану дій щодо реалізації стратегії національно-патріотичного виховання на 20-25 роки, закону України від 13.12.22 року про основні засади державної політики у сфері утвердження української націоналістичної та громадянської ідентичності та від 27.04.25 року про основні заходи молодіжної політики. Потреба у формуванні національно-патріотичної свідомості серед молоді в період повномасштабного вторгнення на територію України загострилася. Для того, щоб зберегти наші традиції, культуру, мову та історію, необхідно плекати та поширювати ці знання. ГО «Молодіжний націоналістичний конгрес» займається вихованням молоді на засадах українського націоналізму понад 20 років. Одним із напрямків нашої діяльності є проведення молодіжних наметових таборів, серед яких є базовий шкільний наметовий табір «Відвага» імені Івана Гавдиди. Табір «Відвага» імені Івана Гавдиди має свою багаторічну історію, проводиться вже більше 10 років на теренах Полтавщини, Сумщини та Харківщини. Велика кількість учасників табору попередніх років з початком повномасштабного вторгнення стали до лав ЗСУ, НГУ, ДПС та правоохоронних органів. Таким чином, учасники продовжують активно займатися волонтерською діяльністю. Програма табору у 2025 році передбачає чотири основні блоки: вишколу, фізичний, ідеологічний, морально-психологічний та інтелектуальний. Учасники не просто здобувають навички та знання, а й одразу практично застосовують їх. Мета усіх елементів програми – перш за все розвинути вольові якості учасника. Серед елементів програми смуга перешкод, спортивні ігри, лекції, вимарш, богатирські ігри та інше. Запланована кількість учасників 30 осіб. На підставі вище викладеного просимо вашого дозволу на проведення вишкільного наметового табору «Відвага» імені Івана Гавдиди з 5 серпня по 15 серпня 2025 року на території Опішнянської громади Полтавської області, Полтавського району. Планована локація проведення табору – ділянка лісу, що розташована на річці Ворскла, поруч села Деревки Полтавської області, географічні координати такі-то. Це, коротше, наркоманський пляж, наскільки я розумію, да?
Угу.
Вказана територія є віддалена від житлових забудов, зручна для організації табору та забезпечення дотримання безпекових заходів. Вибір саме цієї ділянки зумовлений її природними умовами, логістичною доступністю та попереднім досвідом проведення аналогічних заходів на цій території.
Да, вони щороку пишуть, ну, пам'ятаєте ж, да, вони щороку пишуть, щороку проводять, ну, це, мабуть, після повномасштабки, я не пам'ятаю, було чи не було, а раніше постійно вони проводили.
Вони зверталися до ОВА і ні да, ні ні написали. Коротше, я пропоную, що ми не заперечуємо при умові дотримання безпекових цих заходів. Хай беруть на себе відповідальність за безпеку, що проводять, хай проводять. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися.
Так, наступна заява. Що? До виконавчого комітету ради
Сарапин Антоніна.
Сарапин АВ. Прошу надати дозвіл на розміщення атракціону
Солодка вата.
«Солодка вата» за адресою вулиця Перемоги, Центральний парк. Що ми, нічого, ні меморандуму, хай і роблять.
Це, як пояснила, вона приходила, це переселенка, дружина військового вона. В них є такий, ну, велосипед, тобто там не потрібно ні електроенергію, нічого, він там якось сам круте. Ну, тобто місця займає як на велосипед. Солодка вата в центрі, ну, каже, попробувати, піде, піде, не піде, не піде. Ну, просто щоб її там не ганяли.
Ну, давайте дамо дозвіл на 2 місяці, хай людина пробує, розкручується, якщо там не піде, тоді вже якийсь буде меморандум заключати, чи щось, якісь хоч 3 гривні бюджет.
Угу.
Та що?
Да, нема заперечень.
Не повинна ніяких вона дозволів там з Держспоживслужби.
То ж її вже проблема.
То вже не наше.
То не наше, да?
Нам на
Бо це ж продукт, якби продукт харчування.
Ми за те, що, ну, звісно, то ж там ФОП і так далі, і податки, то вже ми на це дозволу не надаємо.
Щось же ж, ага, щось же ж там було.
Звісно, що повинна.
Повинна щось же ж, правильно?
Да. До нас питання про розміщення.
Місце тільки, да, і
про місце, да.
Розміщення.
що чи
Стосовно остальних дозволів, це на її відповідальність. Ну, хай пробує на 2 місяці, да? Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Так, Щербак Тетяна Миколаївна, Заїчинці.
Миколаївна.
Прошу виключити мене з членів особистого селянського господарства, так як я не здійснюю господарської діяльності на земельній ділянці за адресою село Заїчинці, вулиці Польова. Не здійснює?
Це для постановки на, да.
Це на біржу, хоче на біржу стати.
Хто за те, щоб виключити Щербак Тетяну Миколаївну з членів особистого селянського господарства, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Так, клопотання. Просимо допомогти у вирішенні питання очистки зарослих ліній електропередач на території Батьківського старостату. Навіть при незначному вітрі гілки рвуть провода і потрібно декілька днів для їх відновлення. Жителі сіл старостату вимушені бути без світла, освітлення тривалий час і просять допомоги у вирішенні даного питання. Особливо заросші лінії КТП 355 село Васьки, КТП 276 село Драни, КТП 262, 267, 269, 360, 361, 363 в селах Батьки. Староста Батьківського старостату Борис Сергійович Іванченко.
Подписи не собирав, сам написав.
Та, я думаю, цього достатньо.
І сьогодні визивав я.
Є пропозиція звернутися до АТ Полтава Обленерго з проханням розчистити дані лінії. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
І сьогодні приїхав.
Так, Моргун Олександр Сергійович, прошу вас надати дозвіл на спил аварійного дерева, яке знаходиться по вулиці Незалежності, 13, так як воно несе загрозу руйнуванню покрівлі будинка. Ви вже, мабуть, і спиляли чи ні? Ну, є пропозиція надати дозвіл з погодженням комісії нашої спеціальної. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. Так, від Гурової ММ. Прошу вас надати дозвіл на спил аварійних дерев та чагарнику, які знаходяться по вулиці Чорновола, 152, так як вони несуть загрозу для громадян. Що це за дерева?
Там, де домик.
Та біля домика, біля Заводського, там чагарники дійсно.
А вони самі їх будуть пиляти?
Ну, будуть нас просити.
А.
Ну, на комісію, знову ж комісія.
Та мужики самі там же живуть вони.
Є пропозиція надати дозвіл з погодженням нашої екологічної комісії.
Що Правильно, раніше жили не пиляли.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Так, про продовження функціонування прийомної сім'ї. Далі ми розглядаємо питання, що стосується особистих даних дітей. Тому ми на цьому припиняємо відеозйомку і продовжуємо роботу в офлайн режимі.